двадцять восьмого листопада президент України Володимир Зеленський підписав закон про внесення змін до Податкового кодексу України щодо особливостей оподаткування у період дії воєнного стану. Початково передбачалося, що документ вступить в силу першого грудня, але через завчасну публікацію документа в «Голосі України» двадцять восьмого листопада він мав би набути чинності вже наступного дня. Втім, голова Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики Данило Гетманцев пояснив конфуз помилкою друкаря і перепросив у бухгалтерів за зіпсовані нервові клітини, зазначивши, що нові норми почнуть діяти все ж з першого грудня. Докладніше про те, що саме змінить закон про підвищення податків, далі. Серед ключових змін, ухвалених парламентом, підвищення військового збору з півтора до п'яти відсотків. Стара ставка зберігається виключно для військовослужбовців. Також закон передбачає зміни щодо оподаткування нотаріусів, збільшення податків для ФОП першої другої групи та одночасне запровадження одного відсотка податку для всіх форм ФОП третьої групи. Крім того, нові норми встановлюють п'ятдесят відсотків податку на прибуток банків у двадцять четвертому році, а також запровадження авансових внесків на А З С та помісячної звітності з Пе Де Еф О. Таким чином, легальні доходи українців та відсотки з депозитів знизяться. За словами членкині Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики Ніни Южаніної, громадянам слід бути уважними при отриманні меншої заробітної плати з першого грудня і розуміти, що це не провина роботодавця, а результат збільшення ставки військового збору. Нардепка зазначила, що, видаючи громадянам тисячу гривень зимової підтримки, їм одночасно піднімають утримання з доходів. От тільки виплата буде одноразовою, а утримання щомісячними. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.